Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами нарешті я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер нашої компанії. І сьогодні з вами хочу поговорити про фокус нашої уваги, про фокус взагалі людини по життю, наскільки це важливо і як це впливає взагалі на наш стан, на наші результати і так далі. Ну, по-перше, я вас ще особисто хочу привітати з цим новим 2023 роком. Я всім нам бажаю, по-перше, це, звичайно, перемоги, це такого гарного, гармонійного стану, тому що не знаю, як ви, а я, наприклад, у новорічну ніч під звернення президента, да, мені навіть складно описати, що відбувалося зі мною, да, тому що з одного боку це наче свято, з другого боку ти бачиш все це, що ми бачили у зверненні, це не може нас не торкати, так? І тому я нам бажаю, щоб усіх цих негативних дій, негативних якихось новин, да, їх ставало все менше, щоб ми рухалися до наших цілей, щоб ми допомагали кожен на своєму фронті, тому щоб скоріш була перемога, і щоб ми пишалися тим, хто ми є, як ми є, і які результати ми створюємо для цього світу. Поїхали. Давайте тепер про фокус уваги. Ну, дивіться, друзі, ми неодноразово казали вам про те, що спочатку, да, взагалі в житті, як працює, спочатку у людини є ідея, да, якась думка, а це завжди увага. Потім, виходячи з цієї думки, усвідомлено, неусвідомлено, людина починає діяти, і потім вона отримує результат. Да? І коли ми зазвичай кажемо про те, якщо ти хочеш зрозуміти, на чому у людини увага, да, про що вона мріє, які в неї ідеї, подивись на її результати. На її результати на роботі, на її результати в сфері здоров'я чи краси, на її результати в сфері особистого розвитку, в сфері сім'ї, в сфері відносин, в сфері бізнесу або кар'єри, в сфері того, який вона робить вклад або не робить в суспільство, розумієте? І Це важливо, да? Тобто, коли людина каже про те, що її насправді не влаштовують якісь результати, вона часто не розуміє про те, що їй, по-перше, треба змінити думку, ідею у відношенні, да, до цієї сфери, до цих підходів, які вона використовує. Чому ми завжди кажемо, люди сьогодні, да, ось наші клієнти, хто в нас проходив Turbo 21, Turbo 60, ви знаєте, що коли ми вас навчаємо, ми вам кажемо, у розкладі на день у вас повинен бути час на навчання. Неважливо, що це для вас сьогодні, так? Для когось це мова, для когось це права, для когось це маркетинг, для когось це піар, фінанси, керування, все що завгодно, так? Але якщо сьогодні людина не рухається, то вона деградує дуже швидко, тому що те, з якою швидкістю, да, відбуваються новини, розвитки технологій, це дуже швидко. І що дає навчання? По-перше, да, навчання тобі дає впевненість. А впевненість чому? Чому воно дає впевненість? Тому що коли ти навчаєшся і ти це впроваджуєш, да, ось ці знання в своє життя, то ти навчаєшся щось робити, ти вже можеш робити те, чого ти не робив вчора. А це перемога. Да? І тому ми кажемо, люди, навчайтеся. Якщо ви не можете планувати, ідіть в BogushTime. Якщо ви не можете, наприклад, керувати, ідіть теж, <laughs> наприклад, да, в індивідуальне наставництво в BogushTime. А якщо ви не вмієте навчатися і спілкуватися, точніше, да, спілкуватися англійською, ми теж вам можемо порадити, да, гарних наших партнерів, і ми вас фокусуємо на те, куди краще піти. Але це про фокус уваги. Да? І я ось, наприклад, до речі, ми зараз завершили наш новорічний саме марафон Ніквест, да, тому що це був такий восьмиденний курс, де ми допомагали нашим клієнтам підвести підсумки 2022 року і реально круто по сферах спланувати майбутнє 2023 рік. І я можу сказати, що, да, більшість людей, вони заходили, да, з таким скептичним ставленням, чи можна зараз чомусь взагалі навчитись планувати, якось передбачати і вірити в те, що ти плануєш, воно відбудеться. Да, і я бачу, що з ними відбулося якісь зміни за цей курс. І я можу сказати, що, да, Що ми з ними зробили? По-перше, вони дали собі підтвердження за те, що вони насправді зробили, да, які в них були перемоги у 2022 році, а це ж дуже важливо, да, тому що, ось, наприклад, я коли по компанії робила звіт, то спочатку в мене було таке відчуття, я навіть у своєму профілі писала про те, що я відкладала це до останнього, тому що мені здавалося, що так було багато перешкод, якихось труднощів, емоційних оцих гойдалок, в принципі, да, в мене, в команди. Ну, знаєте, що нам всім треба було пережити, так? І мені здавалося, що ну, які там перемоги були. Але коли я почала на це дивитися, я прямо з кожною виписаною там фразою, да, з кожним усвідомленим мною результатом, я прямо відчувала, що я підіймаюся по тону. Да? Чому? Тому що ти бачиш, що те, що ти, да, ти запускаєш якусь ідею, ти рухаєшся в напрямку цієї ідеї, ти отримуєш результат. Да? І цей результат тебе надихає. Так, він міг би бути кращим усіх нас, але він є такий, який він є. І ти на це дивишся і кажеш: слухай, ну круто, я зробив і те, я зберіг оце, я створив оце, я створив в різних сферах оце, оце, оце. Так, я ось тут цього досяг, тут я не досяг, але я знайшов альтернативу, да, я собі поки що на паузу поставив ось цю ціль, але я зробив ось це. І ти від цього кайфуєш, да? І коли ти це бачиш, ти прямо думаєш, ну я же крутий, так, окей, давайте тепер трохи подивимось у майбутнє, що там може бути. І тому, да, коли наші студенти вже на квесті Turbo 21, вони планують свій день, да, а ввечері підводять підсумки результатів і ставлять собі відмітки «зроблено, зроблено, зроблено». А якщо щось не зроблено, да, то ми переносимо і кажемо собі чесно, коли я це буду робити, да, і я це зроблю. Ось, то <clears throat> це насправді працює, і це насправді вам кожного дня дає відчуття, ну, якщо ви плануєте, да, і виконуєте там хоча б 70-80% того, що ви запланували, то ви реально кайфуєте. Ось, і якщо підвести підсумок, да, я хочу сказати, друзі, від вашої уваги, да, від вашої уваги дуже багато в вашому житті чого залежить. Ось навіть зараз прямо, да, якщо ви вирішите, що сьогодні я, наприклад, підготуюся до там перемовин, або я там створю найкрутішу презентацію, або я там, наприклад, опишу, який мені потрібен насправді зараз співробітник, да? Або ще щось, те, що для вас важливо. І ви реально, да, відкладете все те, що може бути взагалі відбуватися сьогодні у вашому житті, і ви прямо сфокусуєтесь на виконанні, і ви це в кінці дня отримаєте від самого себе, тому що відволікатися на ще щось, да, розказувати про те, що якась там, ну, да, ми це називаємо красива історія, що ось мені завадило зробити те, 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 тому що було те, те, те. Ні, це про відповідальність. Да? І ваша увага, і ваше життя, і ваші результати – це насправді про вашу відповідальність. І я знаю людей, які, знаходячись в однакових умовах, і я знаю, що у вас є такі приклади, отримують різні результати. Тому що хтось бере відповідальність, а хтось не бере відповідальність. В цьому вся різниця. Тому я вам бажаю, щоб ви дуже круто, да, ось прямо круто розуміли, коли в тебе хтось запитає: слухай, а які твої цілі, наприклад, на цей місяць, щоб ти не вагався, ти казав, та в мене те, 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 да, і ти був цим заряджений. І ти над цим працюєш, да, незважаючи ні на що. Є якісь форс-мажори, окей, знаходимо гнучкий спосіб, як все ж таки виконати те, що для нас важливо. Якщо воно не важливо, нафіга ти взагалі це притягуєш в своє життя? Взагалі не працюй над цим, не хочеш, не роби, роби те, що тобі подобається. Але пам'ятай, що якщо в тебе є гідна ціль, в тебе завжди будуть бар'єри, завжди. І тільки від тебе залежить, ти як, да? Ти їх проскочиш, ти знайдеш спосіб, як їх обійти, да, перепригнути, ну, тобто, да, здолати їх. Або не знайдеш, все. І ось тут дуже важливо, перше, розуміти, чого ти хочеш, друге, бути готовим до того, що будуть бар'єри. Якщо ти вже при плануванні бачиш, що ті бар'єри, які будуть в тебе на шляху, тебе, ну, ти не готовий з ними поратись, да, ти не готовий їх долати, ну просто не починай. Да? А якщо ти готовий, то починай, не треба нічого відкладати і не шукай для себе відмазок, чому в мене сьогодні чогось не вийшло. Я вам нагадую, що наше життя складається з секунд, хвилин, днів, тижнів, місяців і так далі. І якщо, да, комусь з вас того року не було на що подивитися, то у вас, ну, з точки зору результатів, да, то у вас є гарний шанс цього року це виправити. Пам'ятаючи про те, що сьогодні у вас один день вашого життя, один день. За цей день можна гори перевернути, так? І ось якщо ви будете впроваджувати ось це, да, що я сьогодні зроблю, я це досягну, я зроблю, ну, важливо кайф, да, <laughs> отримувати ще при цьому, це важливо дуже, то ви побачите, що вже через 2 тижні ви будете відчувати себе інакше, ви будете заряджені, ви будете захоплюватися тим, чим ви займаєтесь, ви будете долучати людей до своїх ідей, і у вас буде підтримка. Тому я вам дійсно бажаю того, щоб ваш фокус уваги був на позитив, на створення, на розуміння того, що ми керуємо своїм життям, ми керуємо часом свого життя, і це дійсно так. Тому керуйте. А якщо у вас з цим є якісь проблеми, ви розумієте, що вам потрібна допомога, ну, ви знаєте, ми завжди з вами, і в нас цього місяця, я не знаю, що не стартує, да? В нас стартує все. Ми, до речі, вирішили, що ми будемо повторювати наш новорічний марафон. Ми зробимо другу серію, тому що бачимо, що дуже круто це зайшло, хтось не встиг, не зміг, тому 14 січня, до речі, ми його починаємо. 16 січня в нас 21-й квест, наступний наш вже 63-й або 64-й потік. Турбо 60 в нас стартує 23 січня і 30 січня в нас стартує наш квест Турбоманія. Ось такий анонс вам на цей місяць, і ви цим можете скористатися, тому що планування, так, це навик, який відточується, який тренується. І якщо вам зараз здається, що ви не вмієте планувати, ну, навіть день ефективно, друзі, це можна виправити, і ми в цьому дійсно дуже круто допомагаєте. Все, сьогодні вам гарного дня, дякую вам за увагу і бажаю вам, щоб ви кайфували від свого життя, а для цього нам потрібні перемоги. Маленькі, великі, але вони повинні бути, і ми відповідаємо за те, чи будуть вони в нас. Пока!